Слава Україні!
Героям слава! А як ви можете бачити за цим Геллабіг собором позаду мене, я знаходжуся в самому центрі Кельну, а в центрі, в серці Нордрайн-Вестфалії, на заході Німеччини.
Я знаходжусь в парижському Діснейленді.
Я знаходжуся у Польщі, в Варшаві, біля Королівського замку.
Я вже півроку знаходжуся в місті Пассау, це Баварія. В ту сторону, десь в кілометрі від мене знаходиться кордон з Австрією. Прямо зараз знаходжусь в внутрішньому дворику собора Святого Штефана.
Україна краще. Просто я вас запевняю, Україна понад усе. Україна – це найкраще, що могло статися з Європою. І це не ми хочемо вступити в Європейський Союз. Це Європейський Союз має хотіти нас себе взяти до них, тому що вони взагалі нічого не можуть насправді. Ти думаєш, ого, Європа, це ж типу дуже прогресивно. Ні, взагалі ні. Тут дуже багато бюрократії. І вони не знають, що таке діджиталізація.
Відмінностей купа, їх навіть не перерахувати. Найголовніше, наші люди, українці, вони звикли жити в кайф.
Я хочу пожалітися в першу чергу на закриті магазини в неділю. По-друге, всі магазини навіть в звичайні дні закриваються о восьмій вечора. Я сумую за своїм круглосуточним А Т Б. Люди, ну я не скажу, що вони мені не подобаються, але менталітет все одно інший.
Так, ми з моєю сім'єю були на мітингах навпроти російського посольства. Це було дуже цікаво. Я всім раджу ходити на мітинги. Це дуже важливо. І до того ж, це можна зустріти багато класних наших співвітчизників.
Я не знаю, що за мета-іронія відбувається зі мною, але всі мітинги, на які я хотіла вийти, вони чомусь проходили повз мене.
Так, у нас щонеділі в місті проходять мітинги.
На жаль, коли я добралася до Європи, європейці вже забули про ситуацію в Україні, тому я е, особисто не побачила жодного мітинга, до котрого я могла би доєднатися, тому ні.
Ну так-то я планую повертатися вже півроку, але сподіваюся, що десь на початку навчання, але більше я тут сидіти не хочу.
Я планую повернутися, коли Шева нарешті вирішить, який в нас буде формат навчання, тому що насправді це єдине, що мене тут тримає.
Як тільки так зразу.
За п'ять днів після Польщі.
Чудово.
Дивлячись де.
Справді, дивлячись, яка країна. Саме у Франції, де ми зараз знаходимося, дуже добре ставляться до українців, дуже багато е, допомоги. Нас дуже люблять і бажають нам перемоги, і е, саме населення дуже добре допомагають нам.
Розповідаю ситуацію. Моя подруга вирішила купити собі одноразку, і, власне, для того, щоб її продали, вона показала документ. Документ – це закордонний паспорт України, продавець подивився, зробив знижку.
<laughs> А що ще для вас щастя треба? Одноразка зі знижкою.
Є люди, які дуже радо сприймають, є люди, які дуже агресивно відносяться, тобто це реально залежить від міста, від конкретних людей якихось, і якогось загального ставлення навіть не можу описати.
По-перше, об'єднатися. По-друге, об'єднатися так, щоб не було бажання нікого нас роз'єднати.
З кайфом.
Як виграти війну? Я не знаю, як виграти війну.
Я думаю, це міг би бути В'ячеслав Чорновол. Або всі ми знаємо відповідь на це питання, це Степан Бандера.
Черчилль. У мене є відчуття, що ця людина могла би нам десь посприяти. Ну, так.
Бандера.
Що?
Бандера?
Я думаю, що це однозначно мав би бути Степан Бандера.
Хотілося б сказати за замовчуванням Степан Бандера, але Степан Бандера і так живий, його Кадиров там розшукує, але тільки йому нічого не кажіть, він десь в Мюнхені перебуває.
На жаль, так, її тут вистачає. Але як можна впізнати такий лайфхак? Вони ніколи не вітаються, не кажуть дякую, спасибо. І завжди без посмішок, з таким обличчям.
Самою руснею ні, але дуже багато з російськими німцями, типу, це от така величезна каста людей, яка приїхала сюди ще двадцять-тридцять років тому і сидить, топить за той режим, який вони вже навіть не знають.
На жаль, так, але вони дуже бояться нас. Навіть коли дізнаються, що ми з України, кажуть нам, що вони з Ізраїлю. Ну, типова русня.
Ось я не знаю, тому що українці розмовляють російською, я не знаю, як їх виділити. Ну, звичайно, акцент або суржик він видає себе, але прям русню-русню я, мабуть, не бачила.
Що ви, браття мої рідні, сіли, затужили? Що ви над екранчиками голови схилили?
Що ви, браття рідні?
Мені так соромно, я не пам'ятаю, як продовжується цей напис.
Я цю фразу не знаю.
Що таке? Приготую собі пакет. Якась така фігня.
Що таке? Приготуй собі пакет.
Знову ж не пам'ятаю.
Що таке? Приготуй собі пакет.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Червона калина похилилася.
Червона калина похилилася, а ми тую калину підіймемо.
Uh, my name is Boris Johnson. I am from London.
My name is Boris Johnson. <laughs> Допоможе З С У.
Допоможе З С У.
Допоможе З С У.
Every time you're feeling so bad. Ти вибачай, не зміг тобі купити букет квітів в подарунок. Сподіваюся, хоча б на поцілунок.
Feeling so bad. Ти вибача, кохана, не зміг купити тобі букет. Щось таке.
Москаль некрасивий.
Гей, гей, гей. Не знаю.
Кальний красивий.
Я исполняю гопак.
Я исполняю гопак. Я твою суку вот так. Я ее режу на шаг.
Я українська козачка.
Я український козак, я исполняю гопак.
Гімн філософського — це найкраща пісня.
Е, Значить, я український козак написав мій одногрупник Андрій.
Ми з України.
Ми з України.
Ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Так, ну все.
Кода каже: "Девочки, а можете сфотографировать?"
Пожалуйста.
Кончені чи що? Я вас фотографувати, фу, ідіть геть звідкіля.